п'ятого грудня тридцять шоста окрема бригада берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України відзначила свій перший ювілей – десяту річницю з дня створення. З нагоди цієї дати відбулись урочисті заходи. Привітати військовослужбовців найпотужнішої складової національного військового флоту прибули командувач виду Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Михайло Канівець, військовий комісар Автономної Республіки Крим полковник Дмитро Малицький, командири військових частин гарнізону, представники органів місцевої влади, шефи Сімферопольського та Красноперекопського районів автономії, ветерани, священнослужителі, інші поважні гості. Під час урочистих зборів всіх присутніх зі святом привітав командир бригади полковник Сергій Стороженко, голова Красноперекопської районної державної адміністрації Казбек Кубалов, Добровський сільський голова Ігор Буданов, колишній командир з'єднання полковник запасу Сергій Бондаренко та полковник Костянтин Аніконов, керівник відділу взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями Сімферопольської та Кримської єпархії протоієрей Дмитрій Кротков. З нагоди ювілею частини кращих військовослужбовців та працівників Збройних сил України було заохочено відзнаками Міністерства оборони України, подяками та почесними грамотами від начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України, командувача військово-морських сил, а також цінними подарунками.
Бригада берегової оборони – це основа сухопутного компоненту Військово-морських сил Збройних сил України. Це з'єднання, яке має в своїм, в своєму складі всі підрозділи, необхідні для виконання завдань по захисту недоторканності нашої держави з морського напрямку. Ми пишаємося, що в нашому складі бойовому є таке з'єднання, яке очолює такий командир, як полковник Стороженко. Я всіх вітаю зі святом, всіх військовослужбовців, ветеранів, добра, злагоди і сім футів під килем.
Завершилися урочистості святковим концертом за участю творчих колективів Сімферопольського гарнізонного будинку офіцерів та виступом вокально-інструментального ансамблю «Пам'ять».